Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. На подвір'ї біло-біло, не стежиночки нема. Знов сніжинки полетіли, це прийшла до нас. Ви відгадали? Так, звичайна зима. Діти, зима пора чарівна, казкова. Взимку може трапитися будь-яке диво. І сьогодні ми з вами згадаємо казку про зимові пригоди звірят. Де ж усі сховались звіри? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова. Ви відгадали? Так, це всім нам знайома казка «Рукавичка». Яка пора року описана в казці? Так, зима. Дітки, згадайте, які казки, де події відбуваються взимку, ви знаєте. Так, це казка Снігуренька, казка Морозка, казка Лисичка та Вовк. І дуже цікава казка Снігова королева. Давайте з вами згадаємо казку. В ліс по дрова хто ходив? Рукавичку там загубив, а знайшли її звірятка. Ось така була в них хатка. Ви згадали, хто загубив рукавичку у казці? Звичайно, дід. А де він загубив свою рукавичку? У лісі. Давайте з вами теж відправимось у зимовий ліс. Погляньте, як гарно в зимовому лісі. Зима добре попрацювала і все вкрила білим снігом. Погляньте, дерева в снігу. Ми кажемо, які дерева? Так, засніжені дерева. А ось і кущики в снігу. Які кущики?
Засніжені кущики. Вся земля вкрита білим снігом. Земля яка? Засніжена земля. І ліс весь в снігу. І ми кажемо, який ліс? Засніжений ліс. А зараз ми з вами згадаємо, які звірі прийшли до рукавички. Хто перший побачив рукавичку? Так, це мишка. Потім прибігла жабка. Ще знайшов рукавичку зайчик, кабан, лисичка. Хто ще прибіг до рукавички? Так, звичайно, вовк. І ще один герой. Так, це ведмідь. Ось герої нашої казки. Усі звірі прийшли до казкової рукавички по пухнастому білому снігу і залишили там свої сліди. І зараз я вам пропоную пограти в гру і вгадати, дізнатися, хто залишив сліди у лісі. Ось ми бачимо під ялинками ось такі незвичайні сліди, які позначені червоним кружечком. Як ви гадаєте, хто може залишити такі сліди? Так, такі сліди залишають на снігу пташки. Далі наступні сліди позначені жовтим кружечком. І хто ж їх мог залишити? Так, такі сліди залишає зайчик. Блакитним кружечком позначені чиї, чиї сліди? Так, це сліди вовка. А ось погляньте, які цікаві сліди під зеленим кружечком. Як ви гадаєте, хто їх залишив? Так, такі сліди залишає олень або лось. Помаранчевим кружочком позначені чиї сліди? Так, ці ведмедика сліди. І останні сліди на снігу залишив хто? Так, це сліди від чобітків нашого хлопчика. Молодці, впорались з цим завданням. Продовжуємо далі. І давайте з вами згадаємо, як називали звірів у казці.
Мишка. Як називалась у казці? Мишка Нарушка. Так, наступний герой був зайчик. Як про нього казали? Зайчик-побігайчик. Хто ще був у казці? Лисичка. І її як лагідно називали? Лисичка, сестричка. А як казали про вовчика? Вовчик-братик. А ведмідь як називався у казці? Ведмідь набрід. Ще які герої були у казці? Це жабка, її як називали? Жабка Квакушка. І ще один герой, ось він, це кабан, і прозвали його Кабан-Кликан, тому що він має отакі ікли. Ось ми згадали, як називали героїв у казці. Де всі звірі ці живуть? Так, звичайно, у лісі. І як ми можемо назвати всіх цих звірів одним словом? Так, це дикі звірі. Давайте пригадаємо, які ще дикі звірі живуть у лісі. Ось розгляньте малюнок. Якого? Кого ви ще бачите тут? Так, рись, барсук, лісові миші, їжачки, лось, олень живе у лісі, ховрак. От він сховався. А зараз ми з вами згадаємо, де живуть наші звірі у лісі і як називаються їх домівки. Ось починаємо. Це у нас білочка. Де вона живе? Так, звичайно, на дереві. І як називається її домівка? Її домівка називається дупло. Білочка живе у дуплі. Так, наступне це лиса. Де лиса живе? У норі.
Де живе жабка? Вона може жити у воді. Це болото, річка або ставок. Де живе у лісі їжачок? Їжачок робить собі домівку в коріннях дерев. Так, а ось зайчик. Де зайчик наш живе у лісі? Так, він ховається у кущах, в чагарниках. І це у нас ведмідь. А ви знаєте, як називається домівка ведмідя? Де він живе? Ведмідь живе у барлозі. Дітки, давайте з вами пригадаємо, які звіри взимку сплять у лісі. От розгляньте і згадайте. Так, спить ведмідь, сплять їжачки, барсук, ховрак. Усі ці звірі взимку сплять, вони впадають в сплячку. А зараз ми з вами згадаємо, як називаються дитинчата наших звірів, які живуть у лісі. Ось перший – лисиця. Хто у лисиці дитинча? Так, звичайно, лисенята. А у ведмедиці хто? Дітки? Так, ведмежата. Ось кумедні такі ведмежата. Так, наступна білочка. У білочки хто, дітки? Більчата. У їжачихи хто дитинчата? Маленькі їжачки. А ось наш, наша зайчиха. Хто у зайчихи дитинчата? Звичайно, зайченята. Які ви молодці і дуже багато знаєте про звірів, які живуть у лісі. Які ви молодці і дуже багато знаєте про диких звірів. А зараз ми з вами повернемося до героїв нашої казки. І давайте з вами згадаємо, як закінчилась казка. Ви пам'ятаєте?
Хто знайшов рукавичку? Так, рукавичку знайшла собачка. А всі звірі розбіглись в різні сторони. А я вам пропоную придумати свою казку, і як би вона могла закінчитися. Ось послухайте. Це трапилось напередодні зимових свят. Дід пішов до лісу і знайшов гарну ялинку. І всі звіри зібралися біля той ялинки і зустрічали свято. Сподобалась вам така казка? Я дуже рада була зустрітися з вами знов на занятті. Можливо, ви теж придумаєте свою казку. До нових зустрічей! До побачення, малята!